Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Всім присутнім зичу здоров'я я і добра. А тепер до роботи братись пора. Малята, а відгадайте загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. Якщо на небі ні хмаринки, залишають мене у будинку. Здогадалися, дітки? Та це ж парасолька. Дощик крапає в дворі, сумно в хаті дітворі. Набурмосились хмаринки, заглядають до яринки. Спить собі пухнаста киця, їй тепло і сонце сниться, а у книжечці телесик. Лиш чудова парасоля в танці крутиться довкола. Плаття в неї кольорове, гарне, ніжне, веселкове. Любить кралечка негоду, не зважає на погоду, бо для неї дощик свято, можна вийти погуляти. Давайте сьогодні, малята, зробимо аплікацію «Парасолька». Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, маркер або фломастер чорного кольору і якийсь предмет круглої форми. Я взяла кришечку. А перед роботою, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Складаємо один на один чотири аркуша кольорового паперу. Тепер обводимо кришку простим олівцем. Утворився круг. Виріжемо його. Ми отримали чотири кольорових круга. Тепер один круг складаємо навпіл. А тепер іще раз навпіл. Так робимо з усіма кружечками і отримуємо чотири кольорових деталі. Намастіть одну сторону деталі і прикладіть до неї іншу. Далі склейте всі деталі між собою. Вже схоже на парасольку. Намастіть дві сторони клеєм та прикладіть до аркуша білого паперу, міцно притискаючи. А тепер намалюємо тростину парасольки. Намалюємо дощик. Але наша парасолька дощику не боїться. Ось така парасолька, дітки, у мене вийшла. А я буду дуже чекати на фото ваших чудових робіт. До побачення, малята!